Людина балакає ротом, не плямкаючи губами, як той, що підвів очі хімічними олівцями. Це клінч саморозвитку конкретного індивіда мушиної раси, мухи з котлетою разом. Бла-бла-бла-бла і стрічка з боку кольору наколотого апельсина. Дрім нажим, дринбум, цар дзвін. Він тупим ножиком, відкрита консерва, натяком на велетенський чийсь в штанах член гобелен партії апельсинових шкідників. Рокі відпочиває, Рокі вже начистив рило комуністичному гобліну, Рокі Бальбоа в минулому. Тепер наколотий апельсин поряд з наколотими хімічними олівцями очима блималами у бік мавзолею. Нема єлею, тільки лайно, коричневе воно в апельсині. Сині-сині, як пуп мерця мумії, здригаються в екстазі струпуозного небуття, стяг Аквафреш замість смугасто-зоряного прапору, стяг С Ш А замацюкана масами східного калу. Тому наколотий з підведеним тріумфують. Nebratan, тріумф консерви.